Джонатан нервово поправив рюкзак. Здавалося, що вага його майбутнього була важчою, ніж сам рюкзак. Вокзал вирував, різко контрастуючи з тихим неспокоєм, що вирував у ньому. Він стояв на порозі рішення, яке могло змінити все його життя, рішення, яке наповнювало його одночасно і страхом, і хвилюванням. Розглядаючи натовп у пошуках знайомого обличчя, він помітив постать у військовій формі. Солдат Василь сидів сам на лавці, його погляд був далеким і позначений невисловленим тягарем. Джонатан завагався, а потім підійшов до нього.
Вибачте, ви часом не на південь їдете?
Василь підвів погляд. У його очах була втома, що видавала його молодий вік. Він повільно кивнув, і на його обличчі промайнула тінь цікавості.
Додому.
Джонатан сів поруч, полегшено зітхнувши, що розбив кригу.
Де? Чи я Джонатан?
Василь втомився, посміхнувся, простягаючи мозолисту руку.
Василь.
Джонатан відчув приплив нервової енергії. Це був його шанс дізнатися щось про світ, частиною якого він так прагнув стати.
Отже, ви в армії, так? Як воно там?
Посмішка Василя зникла, її змінив похмурий вираз обличчя. Він відкинувся назад, відчуваючи тягар свого досвіду.
Це не те, що показують у кіно, хлопче. Це не тільки слава та героїзм.
Джонатан, збентежений прямотою Василя, заїкався.
О, я знаю, я просто. Я маю на увазі дисципліну, товариство, відчуття мети. Мета! Ти знайдеш мету, гаразд, але за це доведеться заплатити. І дорого.
Василь відвів погляд, заглибившись у думки. Джонатан продовжував, його юнацький ідеалізм відсував зростаюче занепокоєння.
Але воно того варте, правда? Боротися за свою країну, захищати людей.
Він замовк, відчуваючи, що втрачає увагу Василя.
Захищати людей. Подумай про це, хлопче. Подумай, що насправді означає захищати людей, і чим ти готовий пожертвувати заради цього.
Джонатан незручно ворушився. Слова Василя важким каменем лягали на душу. Він уявляв собі цю розмову інакше, сповненою історіями про доблесть і пригоди, а не цією похмурою перевіркою реальності. Ніби читаючи його думки, Василь продовжив хрипким голосом.
Я бачив таке, хлопче, таке, що неможливо забути, те, що буде переслідувати тебе ще довго після того, як бої закінчаться. Я втратив друзів, хороших людей. І заради чого?
Джонатан не знав, що сказати. Він бачив біль в очах Василя, сире, нефільтроване горе, яке неможливо було висловити словами. Це була та сторона війни, яку ніколи не показували на плакатах, сторона, з якою він ніколи не дозволяв собі по-справжньому зіткнутися.
Вона змінює тебе, війна, вона залишає свій слід на тобі, на твоїй душі.
Джонатан подивився на Василя, вперше.